Згадки про архангела Уриїла. В писаннях архангел Уриїл представлений як откровитель, наставник, ангел космосу, природних явищ і Божого суду. Його роль важлива для розуміння божественного порядку і покарання за гріхи. І ось імена святих ангелів, які спостерігають. Уриїл – один із святих ангелів, який відповідає за світ і за Тартар. І Уриїл сказав мені: тут стоятимуть ангели, які змішалися з жінками, і їхні душі, що навчили людей гріхам, будуть покарані до кінця часу. І сказав мені Уриїл: це місце кінцеве ув'язнення ангелів, тут вони будуть триматися назавжди. І ангел, який показав мені все, це Уриїл, який керує ними всіма. Їхні місця показав мені, і я записав їхні рухи. І сказав Господь духів Уриїлу: покажи їм їхні гріхи, відкрий їм правду, яку вони заперечували. І ангел Уриїл, який стояв поруч зі мною, показав мені скарбниці грому і блискавки, звідки вони виходять.